Ми знаходимося в Загальцях, це під Бородянкою. На цих руїнах ми бачимо, що сталося тут після того, як приходить, звісно, руський мір, несе стільки горя, біди людям. І про матеріально навіть вже можемо говорити потім. Це є вдова, вдова Сергія, волонтера. Вони займалися до останнього, скільки могли вивозом людей, допомогою. І так вийшло, що загинув, ну, її чоловік в один момент. Так же само бачимо, розбите все майно, немає де жити. У них є тут на території такі господарчі будівлі, які можна використати теж було б для житла, але треба фінансова допомога сюди, фінансове вливання, тому що дах побитий осколками, сюди гради прилітали. Паробар'єр треба поміняти, треба міняти метал, тому що десь побило сильно осколками, а десь роздуло просто взривом. Так же само дерево воно витримало от, от, оці, оці взриви, але от тої температури вікна поплавилися, розбилися і поплавилися. Тобто треба міняти вікна, треба поміняти двері. От. Ну і якщо, звісно, була б можливість, добре було б зробити внутрянку. Там, якщо оставить брус, бо це циліндровка, там треба пол, треба потолок, треба е, під кришею зробити утеплення. От. І треба, ну так я замір зробив, треба ще було б там з обогрівом, і з пічною роботою щось рішити. І було б добре, якби хтось, звісно, з наших людей, хто має фінанси, міг допомогти, тому що робити ми вміємо, у нас опит є. Так же само там, допустим, на чердак лестницю зробити, я заміряю, зроблю. От. Але треба фінансова підтримка. І от якщо, якщо, звісно, хтось поміг би Людмилі, тому що, ну, бачите, така ситуація, житла нема. От. Але іменно через те, що вони от допомагали людям, і я думаю, що вони варті того, щоб їм допомогти теж. Ну це що я можу сказати. Що ви скажете нам?
Я дуже вдячна хлопцям, що вони сюди приїхали до мене, подивилися, готові з чимось допомогти. Але також підтри... потрібна фінансова підтримка. Якщо хтось чимсь може, я буду дуже вдячна. Я буду молити Бога за цих людей, які допоможуть. Що ще можна сказати? Спасибо всім, хто.
Да, і тут було виживати дуже сложно. Я дивився, я навіть, може, навіть не повірив би, що коли десь град падає десь збоку, а осколками прошиває двадцять сантиметрів бревно насквозь.
І тако подумати, коли така біда приходить, ну, ми бачимо, що стається з житла. Тут було нормальне житло, воно було сучасне, деревом оброблене, правда? Ви любите дуже дерево, правда?
Да, дуже, да.
Все вигоріло, все, що тут.
Все згоріло.
Оця цегла, вроді би вона така, що... А вона розсипається, температура, температуру хапнув в кирпич, все, він розпадається. Тобто матеріалу ніякого, це все на мусор. Ще треба шукати кошти, щоб це все, ще вивезти його сюди. От. Така ситуація. Тут люди натерпілися багато.
Це дуже страшно.
Але ви знаєте, я їду, стається тяжко, але я дивлюся, лелеки прилетіли на свої місця.
Я плакала, я плакала, коли вони прилетіли. Я приїхала, їх іще не було. Я думала, вони не вернуться, але вони вернулися.
Да. І квіти так само, квіти є везде. Тобто, ну, життя повертається, просто треба допомога, да. Да.